Вітаю вас, друзі! Росіяни сьогодні здійснили чергову масовану повітряну атаку проти України. У них, у людожерів, як завжди, свято.
Во всех городах были слышны взрывы, не один, а сразу несколько. Не только в городах, но и в регионах.
Пропагандисти розповідають росіянам, що були удари по кожному українському місту та по кожній області. Але ця масована атака не була вже такою великою, як попередні. Хоча нам від того, звісно, не легше. Вісім ірано-російських дронів знищили сили протиповітряної оборони. вісімнадцять із двадцяти чотирьох крилатих ракет також знищили, але, на жаль, балістику збити не вдалося. Проти балістики у нас досі не вистачає засобів протиповітряної оборони. Завдали ударів росіяни по Запоріжжю, зруйнували там житловий будинок і, як вони самі кажуть, їм є чим пишатися.
Есть чем гордиться по поводу попаданий.
Били росіяни також по Хмельниччині, вбили там двох людей, били росіяни по Харкову і по Харківщині. На Харківщині теж є зруйновані житлові будинки і одна загибла жінка, точніше, вбита росіянами жінка.
Ну да, очередной склад.
До речі, ви одразу можете побачити дуже показовий приклад того, як працює російська пропаганда. Пропагандист зачитує новину, наче як із Полтавщини, що там зруйновано житловий будинок, задумується на декілька секунд і потім каже, ну це внаслідок П П О.
Возможно, в Полтавской области есть попадание по жилым домам э, э, ракет украинской П В О, которые не смогли, кстати, сбить.
Ну і, звісно, окреме щастя для російського пропагандиста – це удари, які викликають енергетичні збої.
Кроме того, перебои в Кривом Роге со светом.
Йому дуже радісно, що у Кривому Розі не працює швидкісний трамвай, тому що росіяни завдали удару по колії трамвайній, а ще що у Кривому Розі частково зникла електрика, але при цьому він чомусь не згадує, що у Ростові, по якому ракетами не били, електрики теж нема. Проте ростовчанам нормальна інфраструктура не потрібна, краще витратити мільярди доларів на ракети, щоби вдарити по Україні. Підписуйтесь просто зараз на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, тисніть лайк до цього відео, лишайте під ним будь-який коментар і на цю тему із вами, і не тільки на цю, сьогодні поговоримо. Доволі масована атака була на Кривий Ріг, щонайменше шість ракет. Росіяни завдали ударів по транспортній інфраструктурі і по торговельному центру, і, як завжди, почали нас із вами у цьому і звинувачувати.
Это Кривой Рог. Сами э, прилетели в торговый центр.
Та їхні пропагандисти настільки забрехалися, що вже забувають, що вони брехали кілька секунд тому. Спочатку воно сказало, що це українська П П О вдарила по Т Ц, А потім, що це усе ж таки російська армія, бо там, бачите, детонують боєприпаси і військова техніка горить.
Давно там не было никаких магазинов, никакой вывески нет, вы видите, расположение техники и боеприпасов.
Я сподіваюся, оці удари і заяви пропагандиста хоча б трішки, але протверезять ту частину українського суспільства, яка вважає, що війна десь там далеко і не розуміє тієї загрози, яка сьогодні є для України. А росіяни самі відкрито, власне, і говорять, для чого вони ведуть війну проти України, щоби знищити Україну, щоби знищити, вбити українців, а решту перетворити на росіян.
Ликвидация украинского государства и э, значит, э, преобразование местного населения в нормальных русских людей стало жизненной необходимостью для России.
Тим часом доля продовжує жартувати із росіян, із тих росіян, які радіють ударам по українській енергетиці, із тих росіян, які спочатку насміхаються із німців, а потім скаржаться, що вони замерзають. Росіяни, у яких немає світла і тепла, дуже засмучені, бо вони не можуть подивитися новини про те, як замерзає Європа. Я нагадаю, у одному із російських міст поблизу Москви немає опалення, тому що там була аварія на патронному заводі. Росіяни почали там виходити дуже обережно на протести, записувати відеозвернення, втрутилися чиновники, які почали дуже швидко усе ремонтувати, але вони не подумали про те, що вода у їхніх трубах, у їхніх батареях вже замерзла, і сталася ось отака ситуація.
А это прям полный капец. Воды по щиколотку больше. Затопило весь подъезд. Поливает.
Дуже дивно, але чомусь ремонт їм не допоміг. Тепер російські чиновники намагаються виправити ситуацію шляхом надування щік.
Мы проработали уже продолжительное время по устранению аварии. Для нас крайне важно получить в эксплуатацию котельную, рассмотреть такую возможность.
Та на цьому історія не зупинилася, тому що флешмоб із замерзанням підхопили і інші російські міста. У інших містах росіяни також скаржаться, що їм дуже холодно у той самий час, як їхні ракети намагаються зруйнувати українську енергетику.
У нас очень-очень холодно. Два дня мы сидели без горячей воды, потому что была авария.
Спасаемся только вот электричеством, за счет электричества, которое также идет с перебоем. Без конца, особенно вечером, ночью, отключается, включается.
Може, саме це і мав на увазі отой пропагандист, який казав, що Україну треба перетворити на так звану Росію, щоби у нас було так само, як у них?
Все дома остыли практически до мин- минусовой температуры.
Люди мерзнут.
На жаль, на так званій Росії днями буде потепління, але ви сильно не засмучуйтесь, потім знову буде похолодання, і ось таких відео і замерзаючих, сподіваюся на смерть росіян, ставатиме більше.
Мы греемся газовыми плитами, обогревателями, теплым полом и всеми подручными средствами. У нас есть котельная, которая постоянно э, сбоит в работе.
Для повного щастя росіянам не вистачає у комплекті із холодом і відсутністю електрики і ще й міцного господарника, щоби у них, як у нас у Києві, прорвало каналізацію. Кличко цю ситуацію чомусь досі не коментує. Напевно, дуже зайнятий. Напевно, знову бере громадянина так званої Росії Труханова на поруки. У той самий час Владімір Путін провів дуже важливу зустріч із вдовами російських окупантів.
<clears throat> В этот день хочется что-то доброе сказать друг другу, как-то поддержать друг друга.
Путіну хотілося свята і чогось хорошого, і ще вбити українських дітей, бо саме так російська армія у той самий час, коли він проводив оцю зустріч, і зробила. Вбила щонайменше п'ять дітей у Покровському районі. Вбивати дітей у росіян називається відстоювати інтереси так званої Росії.
И сейчас в праздник <clears throat> с оружием в руках отстаивать интересы нашей страны.
Як я вже сказав, Владімір Путін проводив зустрічі з вдовами російських окупантів, які подохли на війні проти України. Але на цій зустрічі він вирішив про це не говорити, не згадувати тих російських окупантів, щоби нікому не псувати свято.
Сейчас не буду говорить о очень тонких, тяжелых, может быть, даже вещах в преддверии праздника, <clears throat> касающихся ваших семей.
Проте російські вдови усе одно лишилися дуже задоволеними, тому що їм, крім Владіміра Путіна, показали іще й конюшню.
Эмоции просто переполняли, <laughs> можно сказать, зашкаливали. Перед э, встречей с президентом нам, нам показали конюшню его.
Немає чоловіка, зате побачила конюшню і тепер щаслива. Але інші росіянки не такі щасливі. Їх до Владіміра Путіна не покликали, бо їхні чоловіки іще не подохли, і їм розповідають, що взагалі російські солдати не дохнуть.
В связи со специальной военной операцией э, солдаты не умирают.
Дружини мобілізованих російських окупантів, які поки іще не подохли, чомусь не вірять російській владі, бо їм не показали конюшню.
Там столько погибших ребят у нас. Просто шесть человек осталось.
Вони вимагають неможливого – повернути їхніх чоловіків додому живими. І саме тому на зустрічі з Владіміром Путіним їх не пускають, а російські пропагандисти їх таврують зрадниками і змінниками родини.
В общем, мы стоим перед Министерством обороны с требованием вернуть наших мобилизованных Нашим семьям.
Вернуть наших мужей, вернуть ребят домой. Они устали.
У мене є для них дуже хороші новини. Їхні чоловіки обов'язково повернуться, але, напевно, частинами або у сірниковій коробочці, як ось оці. Маю вам пояснити. Росіяни сьогодні від ранку знову намагалися штурмувати позиції української морської піхоти на лівобережжі Херсонщини. Для штурму росіяни залучили бронетехніку і, зокрема, танки. І один із цих танків був знищений за допомогою того дрона, на який ви давали свої кошти. І це прекрасна робота воїнів п'ятсот першого окремого батальйону морської піхоти, які, знищуючи ворога, рятують нашу піхоту. Тривають важкі бої також і на інших напрямках. Росіяни продовжують штурмувати Авдіївку, подекуди також із бронетехнікою. І тут у нагоді також стають ті дрони, на які ви давали свої кошти. Дякую вам. Маю розказати також і одну дуже цікаву історію зі Сватівського напрямку. Там воїни сто третьої бригади територіальної оборони знищили російську Б М П. Внаслідок ударів дронами ця Б М П спочатку загорілася, а потім здетонувала. Далі забирати російську піхоту приїхав Урал із антидронщиком, і наступний дрон влетів у цей Урал просто у антидронщика. Ваша допомога вже врятувала багато життів українських солдатів і знищила дуже багато російських окупантів і їхньої техніки. Але робота F P V дронів має і інші побічні цікаві наслідки. Якось, наприклад, на одному із напрямків росіяни одного найманця настільки дістали дрони камікадзе, що вони вирішили самі прийти і здатися у полон. Тому що ці дрони – це не тільки засіб ураження, це іще дуже серйозна деморалізуюча для супротивника зброя. І ми із вами закупили таких дронів вже більше тридцяти тисяч. Це дуже крутий результат. Я маю вам іще раз подякувати. І ще прозвітую про передачу воїнам чотирнадцятої окремої механізованої бригади і ще сотні дронів камікадзе.
Бажаю міцного та непохитного. З вами на зв'язку чотирнадцята бригада, перший механізований батальйон. В ці тяжкі часи хочу подякувати всім, хто долучається до різних зборів. Е, окрім, е, хочу зараз подякувати Сергію STERNENKO та його спільноті за е, предоставляння е, таких дронів, як F P V, плюс е, Б К до нього кумулятивне. Хочу всім подякувати. З нами буде перемога. Слава Україні!
Ми, бійці чотирнадцятої окремої механізованої бригади, підрозділ «Раптор», дякуємо спільноті Сергія Стерненка, самому Сергію Стерненку та всім, хто донатив на е, збір і отримання даних дронів.
Завдяки вам ми ще більш ефективно будемо знищувати живу силу та техніку ворога до тих пір, поки не виженемо їх за територію нашої держави. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Щоби російські дружини ніколи не дочекалися своїх чоловіків додому і щоби у них на війні проти України назавжди вимикалося світло, будь ласка, продовжуйте й надалі максимально підтримувати Сили оборони України.